От і все, вигрузились. Їдемо на загрузку. Всім доброго ранку. Я тільки проснувся. Зараз будемо їхати на вигрузку. Вигрузка попросили на 6 ранку. Вигрузку попросили на 6 ранку, бо є дуже гарна загрузка якась. Боже, 5:20, а доволі світло вже на вулиці. До речі, на вулиці похолодало. Мій прикид помінявся на кофту, футболку і навіть штани. І так, долітаємо до розвантаження, ось офіс. Я вже бачу. А машини є, значить відкрито. Принаймні так би мало бути. О, десь копійка літає. Так. Там далі. Це, напевно, всі на розвантаження. Були в офісі. Нам сказали їхати туди під рампу. Відкриємо сторону, так щоб через рампу то не тягати. І не маю бажання ніякого тягати. Простіше під'їхати, хай відляком скинуть та й все. Лінивий зробився, я знаю. І все. І буде ідеально.
От і все, вигрузились. Їдемо на загрузку. Тільки ще зараз це все покріпимо і все. Висилаємо документи, закриваємось і їдемо на завантаження. От і все, закрилися, їдемо далі. Їдемо на наступне завантаження, Заландо, Ерфурт. І до Гамбурга чи до Ганновера, вже не пам'ятаю. Але кудись туди. А, відкрито. Добренько. Доїжджаємо до місця завантаження. Але тут поруч є ще заправочка, то добиваємо до повного. І пізніше вже їдемо на загрузку. Тут не є далеко. Буквально 2 хвилини від місця завантаження. Ой, яка тут черга. Круто. Добре, тут постоїмо, на жаль. Ладно, не будемо стояти. Їдемо спочатку на завантаження. Добре, я тут вже колись був. Зараз нам направо. О, і тут черга. Ліпше тут в черзі постоїмо.
В офіс нема смислу йти. Там аж є такий знак зелений, аж тоді треба йти. Так що стоїмо, чекаємо. Коротше, отримали інформацію, що завантаження на 8 годин. Так що, якби знав, спокійно б могли заправитись. А так їдемо ще раз на заправочку. Десь трошки почекаємо. І підемо далі. Їдемо без навігатора, на щастя, той кусочок дороги ще пам'ятаю. Добре. Оп, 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 оп. І залітаємо. Так, вісімка. Точкою цього разу швидше було. І до повного. Як гроші втікає. Поки чекаємо. Нам чекати ще хоча б хвилин 20. Добре, будемо чекати далі. Ми загрузилися, маємо 3 палети в сторону Гамбурга. На жаль, не знімав, бо не можна було. І маємо 402 кілометри, 4 години 30 хвилин. Знову стоїть пломба. Так що таке. Погода знов, до речі, псується. Знов, певно, вділяло як дурне. І таке. А, і на вигрузці десь будемо приблизно біля другої. Десь так. Ну, якщо, звичайно, пробок взагалі не буде, то 13:30. І так, ми вже добралися до Гамбурга. І цей. Якраз будемо зараз проїжджати гарну місцину, то покажу.
Не знаю, чи ви побачили те, що я хотів показати. Але я надіюся, там було хоч щось видно. Так, а нам залишилося ще 20, 24 хвилинки, 14 кілометрів. Зараз. О, треба нам доїхати. Так, щоб все було добре. Ми добралися до вигрузки. І тут вигрузка. Надіюся, ми проліземо. Біля того Audi в Т3,5, блін. Ми вже на вигрузці. Ми сюди заїхали. Ой, весело буде назад виїжджати. Добре, пішли. Забираємо балку, знімаємо паски. Цікаво, кого тільки. Зараз будемо виїжджати звідси.
Ось так ми і пролазимо. А, і до речі, отримали ми завантаження завтра. На завтра. Сьогодні вже тільки на паркінг під'їхати ближче до завантаження. А завтра буде два завантаження в сторону Франції. І я так розумію, це буде Париж. Або десь околиці Парижа, бо щось сильно код мені такий. А можливо, я помиляюся. Я уточню пізніше, та я розкажу. А зараз виїжджаємо з Гамбурга на автостраду, на паркінг. Щось приготувати, повечеряти. Ще пообідати, потім повечеряти. Ну і вже пізніше підемо віддихати, спати. Так що скоріше за все до завтра. Скоріше за все до завтра. Завтра буде весело.